Вітаю вас! Ви ніколи не задумувались, а що скажуть майбутні покоління українців про цю війну? Ну, я розумію, зараз війна, зараз дійсно кожен день переживаємо різні події, то світло відключають, то ракетні удари, то взрив, це все є. Але ж ви ж розумієте, війна закінчиться, закінчиться однозначно, перемоги України. І, ну, народяться нові, так сказати, дівчата, хлопці і так далі. Ні, я не говорю, е, зараз діти, тим паче, які вже, так сказати, розуміють, вони це все бачать, це, це вже покоління. Але ж ви ж розумієте, що, по-перше, ну, є якась частина дітей, які просто не розуміють, ще дуже маленькі, але ж народяться, ну, не знаю, буде ваші онуки, діти, правнуки, в залежності від кого. Але буде, буде. І от виникає запитання, як вони будуть, ну, відноситися до цієї війни, що вони будуть говорити, як будуть його оцінювати, яке буде враження. Ніколи? А це цікаво, це є цікаво. Ну, звичайно, ви скажете, що ой, да вони ж там будуть всі, народяться із <laughs> пальцями на планшеті або на смартфоні, або на айфоні і так далі. Да, да, я не заперечую. Дійсно, технологічно вони будуть на порядок круче, ніж ви. Я не знаю, що буде. Ну, можна пофантазувати, що буде, яка буде там наступна. Айфон, смартфон, барфон. Це можна... Але все рівно ми не вгадаємо. Не вгадаємо, я зразу говорю. Не один фантаст ніколи не вгадав смартфон. Інтернет теж не вгадав. Так що це можна навіть не намагатися. Да, є зараз, ну, на сьогоднішній момент, якщо ви читаєте спеціальну літературу, ви можете знайти велику кількість прогнозів, які будуть, ну, наступні технології. Але я ще раз говорю, це не завжди спрацьовує. Взагалі буває ситуація, от пишуть одне, виходить інше. Але те, що буде дійсно, ну, скажімо так, інформа... ну, телебачення зникне, таке, яке є. Да, буде якийсь, ну, скажімо, щось на зразок інтернет-телебачення, я не знаю, в якому вигляді, і ви не знаєте. Звичайно, буде потік інформації зовсім. Да, штучний інтелект буде впливати дуже суттєво, дуже. Це однозначно. Причому, як ви самі розумієте, одні будуть фалити, другі лайти. Це, одно, це завжди буде. Без цього не буває. Але ну, це нормально, це майбутнє. Да, так і треба. Тому я говорю, що да, майбутнє, як сказати, покоління, майбутні українці, вони дійсно будуть технологічно і розумово відрізнятись від вас. А це факт. Однозначно. І це дуже добре. Дуже. І от виникає запитання, як вони будуть оцінювати цю війну? Ну ви ж розумієте, що все, війни нема, перемога, мир, є єдина історія.
Ну, перше, що буде, це однозначно. От коли ви будете, ну, наприклад, я не знаю, хто це буде для вас, там, діти, онуки, правнуки, ну, <laughs> будете розповідати їм про цю війну, розповідати про ракетні удари, про те, що світло відключали, про мобілізацію, про різні, скажімо, трагедію цієї війни, перше, що ви побачите, це однозначно, що вони не хочуть це слухати і вам не вірять. Чесне слово. Ну, от ви будете їм розповідати, ну, в залежності від того, які ваші там будуть <laughs> онуки, правнуки і так далі, та, можливо, будуть дуже чемні, і вони там, ну, зроблять вигляд, що нас слухають. Зроблять. Але через дві хвилини, дідусь, відстань, дідусь або бабуся, відстань. Але, можливо, навіть буде така ситуація, ви їм почнете розповідати, говорять, ви знаєте, тут, ракетно там, отстань, дід! Оце буде. Буде. Однозначно. Розумієте, яка ситуація? Люди завжди відкидають трагедію. Мало того, ну, я говорю, ви ж розумієте, що буде велика кількість якихось фільмів, якихось, ну, не знаю, мультфільмів, фільмів, якихось, великий поток інформації про цю війну. Але, ну, перше, там буде брехня, це зрозуміло. А по-друге, в очах майбутніх поколінь це буде як кіно. І вони будуть на це дивитися кіно. Та що ти, дід, розповідаєш? От я ж бачив, от тут така крута гра, там можна, та ти що, кнопочку, хлоп, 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 і всіх <laughs> росіян познищували. Так. І от це, от гра, де буде, ну, якась там інтерактивна, або ще не, я не знаю, може це віртуальна якраз гра, просто говорю, що буде, в якій можна буде повоювати і, що називатись, зануритись в цю війну, це буде однозначно. І от діти оцю гру будуть вірити. А те, що ви будете розповідати, ніколи вірити не будуть. Ну, по-перше, нудно. Ну, що значить, як це так, світло нема? Як це так, там, будинок зірвали? Як це так вбили дітей? Це не цікаво. Це нудно. А от коли ти в віртуальній реальності ходиш і тях-тях-тях-тях-тях-тях. Оце да. Мало того, говорю, е, оця, ну, якби, грабельність, або те саме, вона настільки е, війде, що з часом, навіть якщо е, ну, от, дійсно була малою дитиною, а потім виросла, в неї сама людина буде з часом погоджуватись, що да, да, було як в грі. Ні, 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 це оте все, що розповідає, то неправда. А як в грі було? Да.
Факт. Це є, це нормальне, це нормальне явище, люди з часом, я говорю, вони відкидають і ведуть, і потім формують в голові оцю міфологію, вона є. Однозначно. Ну, це так само, як зараз на сьогоднішній момент дуже багато міфології про Радянський Союз, причому абсолютно міфологічно. І мало того, ну я розумію, хтось там був дитиною, хтось не народився, але навіть той, хто був дитиною і щось пам'ятає, він зараз підфатує міфологію. Я говорю, так цього ж не було. Ні, ні, ні. От, о. Те ж саме буде з війною, те ж саме. Ну, говорю, розумієте, війна це завжди трагедія, а люди, людям важко згадувати трагедію, важко. Їм кра- кра- краще от якийсь міф. Да. От час від часу задаю запитання, чому дійсно Зеленський там, ну, не, йому не вдалося якби відвернути війну. А я говорю, це нереально, люди хотіли війну. Ви ж розумієте, якщо б Зеленський дійсно домовився не з Путіним, з Кремлем, і дійсно не допустив би війну, не допустив. Ви що? Зраду крича... Знаєте, от з кожної праски зрада. Причому було приблизно так. Ми хотіли, він гад нам не дав, він, він гадюка, от якщо був би справжній гетьман, він би нас повів, ми в Москву взяли. Да, да, да. Мало того, що більше всього кричали ті, які зараз убігли від мобілізації за кордон. <laughs> Тому що, розумієте, в людей сформувався, це міф, знов таки міф до війни, що війна це як кіно. Що там гарматку витягнули, попахнули, всі перемогли. Да, да. І це ж дійсно, чому, коли от війна почалась, дуже багато побігли добровольцям, потім а тепер всі не хочуть. <laughs> Да, да. Просто до війни був міф, що війна це дуже весело, цікаво, легко. Да. Ну, що ви хочете? Люди ж завжди живуть в міфах. Зараз, да, розумію, що ситуація, але закінчується війна, з'являється нове покоління і... Фух! Все! Знов міф. Знов міф, знов бачення, знов... Е, буду, дійсно, буду дуже часто задавати запитання. Навіщо була ця війна? Що досягла Україна, що не досягла? Е, що це дало Україні? Це буде ці дискусії, причому дискусії будуть політичні, економічні, е, побутові. Це теж, теж, теж. Все буде. Ну, тому дійсно, от завжди люди не цінують мирне життя. Ніколи. Їм хочеться срача, війни, шоу, хочеться розваг. Ну, це нормально. Їм нудно. Нудно.
А коли починається війна, вони говорять, ні-ні-ні, от хочеться вже мирного. Все, війна закінчилась, мирне життя. Давай, ні, срача хочемо, війни хочемо, мобілізації хочемо. Ви що, сказились? Да, а це ж так було цікаво, красиво. Ой, от ви знаєте, так було красиво. А я бачив отам, ой, ой, це так, так було класно, от я і так хочу. Да, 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 така ситуація, такий нюанс. Ну, ви знаєте, час, час я говорю, що не виключно, абсолютно не виключно варіант, що і ваші онуки будуть воювати. Да. Війну дійсно розкочарили від душі і дійсно не виключна ситуація, що ви повоювали, діти ваші повоювали, онуки будуть воювати. От тоді да, от якщо війна не закінчилась, будуть ругати. Да, говорять, ой, навіщо це, як, да. Але коли закінчиться, ну все, все, Україна перемогла. От тоді правники будуть говорити, а чого вона закінчилась? Ми ж так повоювати хотіли. Ой, як ми хотіли! Ми ж так хотіли. Ой, які ви погані, які ви ми повоювати хотіли, а ви нам не даєте. Да, да, да. Бу... Ні, ні, ви будете дивуватись, але буде частина, ну, з'явиться ця така прослойка молодих там людей, які будуть говорити, ой, як же погано, що ця війна закінчилась. Ой, як же погано. А ми ж хотіли, ми ж так хотіли. Е! Да, да. Життя, життя. Ні, я не жартую. Дивіться, я зустрічав дійсно молодих, ну ладно там дітей, молодих людей, які дійсно, ну, хотіли повоювати у Другій світовій війні. Серйозно, ну не вспіли. Ні, абсолютно, я не жартую. І вони, як знаєте, навіть ображали, що от ми там, да, да. І, звичайно, зустрічав людей, які воювали, які, ну, що називається, випиваючи по сто грам, проклинали цю війну і згадували жахи, і говорили, що це... І говорю, як же повезло тим, що, ну, які народились пізніше, що не воювали. А ті, що народились, говорять, ми хотіли, ми страшно, дуже хотіли, що ж вони... Да, да, не цінують. Ще це є. Так що задумайтесь, що будуть говорити ваші онуки про цю війну. Зовсім не те, що ви говорите. Тому що люди ніколи не цінують мир, а потім, коли війна, хочуть миру, але війна закінчиться, хочуть знову срача і бардака. Що поробиш? Такі люди, натура, говорять.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.